Забуттю не підлягає. Так називається нова книга дослідження про радянських військовополонених, бранців фашистського шталагу номер триста сорок дев'ять, що знаходився в часи Великої Вітчизняної війни в Умані. Автор видання – директор Уманського краєзнавчого музею Юрій Торгало, який вже довгий час переймається долею невідомих солдат, похованих в братських могилах в нашому місті. І дана книга є наслідком великої систематичної роботи, яку нині здійснюють усі співробітники музею.
дві тисячі п'ятсот сімдесят чоловік в сорок четвертому році були відомі. Уявляєте? Матері, дружини, діти, рідні фактично е, не мали надії ніякої е, знати е, чи навіть догадуватись, де знайшов свій останній земний притулок е, близький, рідний чоловік, батько. У дві тисячі дев'ятому році ми вже отримали близько вісімсот карток військовополонених, де написано шталаг триста сорок дев'ять. Фахівці, дослідники Уманського краєзнавчого музею, в тому числі відділу культури і туризму Уманської міської ради, Панчук Євген, від, вирахували, підрахували іще п'ятсот чоловік. От один багато, ви розумієте? Ще п'ятсот чоловік. Потім, от буквально за останні дні ми визначили, що це вже крапка, ми більше не зможемо визначити на сьогоднішній день чотири тисячі, більше чотирьох тисяч чоловік.
Книга «Забуттю не підлягає» містить систематизовані дані списків загиблих, спогади очевидців тих жахливих подій, науковий коментар. Вражає своєю історичністю і документальністю. Не можна переоцінити її значення для читача.
Сьогодні ми зібралися, щоб презентувати книгу, яка відкриває факт, який був в історії Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми відкриваємо прізвища тих людей, які лежать біля адміністративної зони дендропарку Софіївка. І тому я хочу сказати, що зроблена свята справа. В місті багато робиться для того, щоб пам'ять про тих, хто поліг в роки Великої Вітчизняної війни, зберігалася. Ось як доповнення до тих, до цієї всієї роботи, як продовження цієї роботи по увіковічненню пам'ять ось ця книга. Ще раз вдячність авторам, вдячність колективу, вдячність всім тим, хто зробив все для того, щоб імена були відкриті. Я думаю, що ми ще будемо працювати в цьому напрямку і вважаю це святою справою.
Уманщина – це край, який не із розповідей знає про те страшне воєнне лихоліття. Саме тут е, <clears throat> катастрофа Зеленої брами, де були оточені війська шостої та дванадцятої армій, призвела до того, що десятки тисяч е, військовополонених опинилися тут, в Уманській ямі. Довгі роки міська влада Співробітники Уманського краєзнавчого музею намагалися віднайти дані про цих людей, тому що їх шукали рідні, їх шукали близькі, всі хотіли приїхати і вклонитися на їхні могили, але, на жаль, документи знаходилися під грифом «таємно». І ось лише останні роки робота співробітників Уманського краєзнавчого музею увінчалася успіхом. На сьогодні ми маємо дані про двісті, дві тисячі шістсот сорок три прізвища військовополонених, які вже нам відомі. Це люди, які знайшли свій останній притулок на нашій Уманській землі.
Сьогодні, коли ми говоримо про воїнів Великої Вітчизняної війни, ми повинні розуміти, що ці люди загинули в дуже страшних обставинах, в обставинах бою, чи в обставинах хвороби, чи в обставинах полону. І, звичайно, що вони понесли з собою той стрес, який їх супроводжував останню їхню хвилину, понесли його у вічність. Вони чекають на нашу молитву, чекають на відспівування. Дуже важливо під час цієї молитви не тільки щоб назвали, як це практикується, коли неможливо встановити всі імена загальною формулою всіх, що загинули в боях, але щоб назвали поіменно. І ось саме в цьому контексті робота і Юрія Вікторовича, і всіх, хто працював у, у цій справі, надзвичайно важливо встановити саме ім'я. Я думаю, що напередодні Дня перемоги ми, звичайно, зробимо це відспівування і назвемо ці імена.
Эта книга всем нужна. Не только потому, что тысячи и тысячи людей, родственников не получили никаких данных о своих защитниках. Это очень важно. И коллектив, который делал это дело, заслуживает самой высокой похвалы. Большое им спасибо.
Під час зустрічі в музеї також було обговорено подальші дії щодо пошуку імен полеглих, створення пам'ятного знаку, їх увічнення, адже в місті вже працює спеціальна комісія та робоча група по підготовці проекту державної програми меморіальної роботи. В ній братимуть участь науковці, дослідники, місцева влада і громадські організації, небайдужі люди, тому що за будь-яких умов лише справжні ентузіасти зможуть відновити історичну справедливість, повернути забуті імена.